Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти коротке відео. Везу зараз родичу селітру, грузюся в беги. Стараюсь засняти дорогу там, коли приїду і де буду грузитися. Ну, показувати не буду, бо не дозволять. Покажу, як уже загрузився, привезу, покажу яку селітру. Таке невеличке коротке відео. Приїхав під загрузку. Ось як видно, вам покажу, трактор з прицепою стоїть. Зараз запустять на територію, де йдуть накладні, то загрузю три бігбега, вроді казав. Потім будемо дивитися. Як видно, виключив. Все, їхав по трасі, 80 нагрівся з накидкою. Ну, на сьогодні тепленько після дощу, в принципі. Так був 80 нагрівся. Ну, з накидкою, плюс що в кабіні тепло, ноги не мерзнеш. І накидка мокра, і якраз просушу снігу. Бо дощі передають, щоб не гнила. Зніму вам продовження відео. Виїхав так само родичу. Віз селітру, ви бачили. Попросив боронувати. Сьогодні 17, це я в п'ятницю їздив. Забирав селітру. Сьогодні 17 березня, неділя, працюю. Перед обідом часов 10 він подзвонив. Я поки трактор, бо, як завжди, лампочки на поворотах, то на габаритах, тепер на поворотах довбуть мозги. Зробив, виїхав, поки доїхав до бригади, поки вцепився, поки перецепився. Ну, коротше, час. Уже начало другого. Зараз до темна скільки спіну тут 13,5 гектар зроблю. І все на сьогодні. А завтра з понеділка вже буду починати працювати. Чайку поп'ю, поки сам розклав. Так кидає в тракторі. Працюю на третій передачі, на повен газ. В тракторі кидає. Що ти зробиш? Наорано так, що вроді і переворот не орало, бо кидає після нього, дай Бог. Чи так куб отрегулірований, чи чого, не знаю. Буду трохи, наверное, газ містами скидати, бо не всидиш в тракторі. Бороную, а таке, що в тракторі не всидиш. Переворотний куб. Наорали, воно, як видно, скандали. І бур'яном. Я так поняв, оралось так, як і сіялось. Бо надо в діагоналі, вони так, по бистрячку. Борони набиває. Отака бороновка. Так вийшло заборонувати, як видно. Країв кілька слідів, бо розвертався восьмерками, щоб менше обходити. Все одно підійшов, щоб підровняти. Отак вийшло, ну, а там далі, я скажу, все одно треба буде другий слід боронувати. Ну, там як родич захоче, то в принципі все. Собрався, перецепився, все.
Отакий фон вийшов по полю, дуже гарно, мені подобається. Звісно, настрибався я за сьогодні на цих 13 гектарах, що дай Боже. Тут іще не так, там третя, можна сказати, містами повний газ ходив, ну а там по пшениці, можна сказати, ще до вересня оран, там взагалі жорстко було. Ну нічого, зробили. Їдемо додому на бригаду. Завершу це відео сьогодні, бо я не знаю, коли у нас з нашою погодою зараз вийде його закінчити, через місяць, півмісяця. Друга частина далі вийде, бо у нас дощі почались. В понеділок я должен був виїхати, я на 8 годин поїхав на бригаду, заправив трактор. Виїжджать, цеплять должен вже борони був. І пішов дощ. Невеликий, мілкий, я кажу, ну в спину поїду цей. Ну, родич сказав, ні, давай на завтра. Якраз у нас виходить, що в понеділок цілий день дощ, в ніч теж дощ. У вівторок з обіда у нас сонце вийшло, почало підсихати непогано. Думав, на вечір хоча б якісь там 8 гектар виїхати зробити, але не вийшло. І сьогодні обратно середа, у нас дощ зранку, і на четвер теж дощ рисує, з п'ятниці там тільки підсохло, ну вже другі плани на вихідні, вже треба вносити їхати. Це ви все далі побачите, відео роботи буде багато, постараюсь поснімати. Вносить, бо одному знайомому вносить там 40 гектар, другому теж, ну, багато, мабуть, до гектар до 100 вийде. Внести, підкормити озимих, ячменя і пшениці. Ну, а так. І собі ще ж треба покормити, і родичу. Ну, коротше, багато роботи з переїздами. По бороновці в одному місці ще 15 гектар осталось мені заборонувати родичу, і 8 гектар теж залишилось мені заборонувати в другому місці. Коли це буде робитися, я не знаю, може вихідні, як плани поміняються, а може з вихідних я вже на вихідні, десь субота, неділя поїду вже внос повним ходом, бо роботи багато. От такі справи. Да, не показав, яка вам селітра, хоч обіцяв, в слідуючих відео вона загружена стоїть в бігбегах в прицепі, ну покажу все, то есть, яка селітра, селітра, по-моєму, українська, як не помиляюсь. Покажу все, всю роботу постараюсь вам засняти. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.